Перед вами екстремально рідкісна бронзова монета з античного міста Лістра, розташованого в історичній області Lykaonia, у центральній частині Малої Азії. Монета карбована за правління імператора Антоніна Пія у період між 145 і 150 роком нашої ери. Лістра була римською колонією, заснованою імператором Августом у першому столітті до нашої ери. Її мешканці мали статус римських громадян, а місто слугувало важливим опорним пунктом на східному кордоні імперії. Відомо, що через Лістру проходив апостол Павло, проповідуючи християнство. Згідно з діяннями апостолів, Павло зцілив чоловіка, який був кульгавий від народження. Чоловік підскочив і почав ходити, і цим так вразив натовп, що вони прийняли Павла за Гермеса, а його супутника Варнаву за Зевса. Натовп хотів принести їм жертви, але Павло і Варнава злякано роздерли одяг і закричали, що вони просто люди. Павло скористався цією нагодою для проповідування християнства серед місцевих мешканців. На аверсі монети ми бачимо бюст Антоніна Пія у лавровому вінку з поглядом в праву сторону. Легенда сповіщає про ім'я і титул імператора: Антонін Август Пій, батько вітчизни, володар трибунської влади, консул вчетверте. Цей титул дозволяє точно датувати емісію саме після його четвертого консульства у 145 році. На реверсі богиня Мінерва, яка стоїть прямо до глядача, а голова її повернута ліворуч. Вона тримає спис і спирається на щит, символи мудрості, стратегії та військової доблесті. Легенда реверсу перекладається як Мінерві, колонія Лістра. Аукціон Нумізматік Науман на торгах у 2018 році позначив монету цього різновиду як Extremely Rare, а сама монета була продана за 140 євро. Друзі, підтримайте це відео лайком і підпискою, щоб ми і надалі могли робити цікаві огляди зі світу античної нумізматики.